Щоліта ці водорості покривають поверхню Дніпра біля берегів. Вони, як плівка, перекривають доступ до кисню річкової фауни. Удобрюють підводні рослини фосфати, які є у мийних засобах. Пральні порошки можуть містити до тридцяти відсотків цих хімічних речовин, тож в уряді налаштовані знижувати їхню частку.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року сімнадцять відсотків, з першого січня шістнадцятого десять відсотків, дев'ятнадцятого п'ять відсотків, з першого січня двадцять першого року сім десятих відсотка.
У цій німецькій компанії запевняють, від фосфатів відмовилися ще тридцять років тому. Діляться, заміна активної речовини коштує недорого.
В Україну ми почали завозити таку продукцію ще чотири роки тому.
Let me start from the first question. In the nineteen fifties, nineteen sixties, it was a big hit that all the detergents
На наш бізнес новий закон не вплине. Аби почати виготовляти безфосфатні мийні засоби, суттєвих інвестицій не потрібно.
is a substance that reduces the water hardness.
Єдине, що різниця – склад продукту.
Замість фосфатів у мийні засоби кладуть, наприклад, цеоліти. Ці замінники теж шкідливі, зізнаються учасники ринку.
Они гораздо хуже отстирываются с ткани. Они подтвержденно, в общем-то, они вызывают аллергию и кожное раздражение у человека. При этом они точно так же проходят, в принципе, очистные сооружения, но только, к сожалению, не жабры рыб.
Щоб дочиста випрати білизну, безфосфатного порошку потрібно вдвічі більше. До того ж, білі речі від цеолітів сіріють. Виробники шукають нові формули, а це робить кінцевий продукт дорожчим. Водночас відмова від фосфатних мийних засобів екологічні проблеми не вирішить, наголошують імпортери.
Большая часть фосфатов, которые попадают, в общем-то, в водоемы окружающей среды, это не фосфаты стиральных порошков, их там только семнадцать процентов. Оставшиеся восемьдесят процентов это фосфаты, которые попадают с сельскохозяйственных полей. Так как мы не собираемся, да и не можем уйти от фосфатных удобрений, эти восемьдесят процентов фосфатов как попадали в реки, так и попадают.
Вилучити фосфатні сполуки з пральних порошків – європейська практика. За три роки в країнах Є С їх повністю заборонять. Експерти переконують, фосфати дорожчатимуть, адже їхні природні запаси обмежені. Тож альтернативу рано чи пізно довелося б шукати. А поки така ініціатива невигідна хіба що споживачеві. Юлія Боярськова, Сергій Тихонов, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».